Вітаю, Олександре. Певний період ми з тобою не бачилися. Знаю, що ти дуже ефективний керівник. От що з нового зараз ти от реалізовуєш в своєму житті, які нові проекти, бізнеса. Розкажи, будь ласка.
Як завжди, допомагаю реалізувати плани кращим підприємцям нашого регіону. На даний момент займаюся компанією «Енергія Сонця», яка є лідером по будівництву сонячних електростанцій в нашому краї.
В Україні з дві тисячі тринадцятого року діє особлива тарифна сітка для приватних домогосподарств та підприємств, які генерують електроенергію за допомогою відновлювальних джерел енергії, найчастіше сонячних панелей. Енергопостачальна компанія викуповує надлишок виробленої електроенергії. Якщо коротко, зелений тариф – це спеціальні фінансові можливості, які спрямовані для заохочення населення щодо вироблення електроенергії з альтернативних джерел енергії. Окремо виділю ріст тарифів на електроенергію для комерційного сегменту ринку, що спонукає приватних підприємців шукати нові шляхи зниження витратних частин у веденні власного бізнесу. Стаття витрат на оплату електроенергії доволі значною, тому будівництво сонячної електростанції є альтернативним варіантом енергонезалежності та фінансової стабільності. Вклавши кошти один раз, ви забезпечите себе такими потужностями, які будуть вам необхідні, а окупність, враховуючи здешевлення матеріальної частини, складатиме менше трьох років.
Так, до прикладу, збудована компанією «Енергія Сонця» сонячна електростанція потужністю тридцять кіловат. Дана електростанція генерує в рік тридцять чотири тисячі кіловат годин, що дає підприємцю можливість зекономити від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на рік.
Інвестуючи власний капітал у СЕС, важливо знати, що вже з моменту запуску сонячної станції ви отримаєте пасивний, стабільний, постійний і гарантований дохід. Резюмуючи вище навідану інформацію, рішення про те, куди вкладати свої кошти, ви приймаєте самі. Аргументів можна наводити безліч. Розрахунки – річ вперта. СЕС – гарантія стабільного, максимального прибутку. Сонячна електростанція – це інвестиція з максимальною прибутковістю та мінімальними ризиками.
Енергія Сонця – це якісний і професійний партнер по будівництву сонячних електростанцій.